Наталія Кононенко – переселенка із міста Дніпрорудне Василівського району Запорізької області. Жінка півроку прожила в окупації та довго не наважувалась на переїзд. Але аби її дітям російські окупанти не промивали мізки, перед першим вересням вона все ж наважилась переїхати.
Правила життя там ставали все жорсткіші і жорсткіші насправді. І найголовніший такий поштовх, чому е, наближалася школа. Дитина мала йти в школу, але ставилися чіткі умови на окупованих територіях, що діти мають йти в ту школу з тими, з тою пропагандою, з тими нав'язуваннями. І ми чітко знали, що ми не, дитина туди не піде.
Це й стало ключовим моментом для переїзду. Наталія Кононенко розповідає, дорога була досить нелегкою, були жорсткі умови, постійно перевіряли мобільні телефони, розглядали фотографії та нишпорили по соцмережах.
Ми просто зібрали речі, ми виїздили, долали відстань від мого міста до Запоріжжя, в нас відстань близько ста кілометрів, ми долали його чотири дні з жорсткою фільтрацією, ми виїздили з друзями і пройшли таке, ну, емоційний такий терор, насилля і приниження, якого, знаєте, ну, ми, мені здавалося, що в двадцять першому столітті просто не може бути.
Покидаючи рідне містечко, жінка залишила там усе – дім, улюблену справу, крафтове виробництво корисних смаколиків. Наталія жартує, що у машину влізло б або обладнання, або вона. Вибір був очевидним. Проте у Запоріжжі Наталія із сім'єю пробула недовго. Через постійні обстріли їм знову довелося переїжджати, цього разу до Рівного.
Приїхавши в Рівне, з жовтня місяця по грудень ми, звісно, оговтувались, ми реально висипалися, емоційно приходили в такий стабільний стан, але, ну, відчуття твоєї незавершеності, щось, чогось не вистачає. Є друзі, є робота, є сім'я, але нема твоєї улюбленої справи.
Наталія Кононенко ще довго збиралась із силами, проте руки так і не опустила. У цьому їй допоміг чоловік та купив необхідне обладнання. Потрохи жінка почала відновлювати свою улюблену справу. Наразі вона займається виготовленням пастили. Це корисні ласощі, виготовлені з фруктів без додавання цукру.
Виготовляється все це дуже просто, закидаються абрикоси в блендер. Е, дуже просто. Тому що якщо б ми готували з, на яблучному пюре, яблука треба забланширувати, це треба плита або духовка. Е, тому я сьогодні пішла трошки простіше. Я взяла абрикоси, І беремо банани. Е, пропорції можуть бути різні. Я беру п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. І так як у нас сьогодні будуть такі е, доволі е, щільні фрукти, то я би сюди додала ще води. Не варто цього боятися, можливо, це здається дивно, але е, вода – це те, що саме піде в процесі сушки, але воно допоможе зробити таку текстуру, гарну текстуру е, е, саме цьому пюре. І потім просто лопаточкою е, силіконовою ми то все розрівнюємо. І все це просто все накривається і приблизно десь шість-сім годин сушиться при температурі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів.
Наталія розповідає, займатись вона цим почала ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І навіть тоді, коли вона знаходилась у рідному місті під окупацією, продовжувала виготовляти солодощі. Але тоді у виробництві з'явилися ще й сухі борщі для тих, у кого не вистачало їжі.
Катастрофічна продовольча криза, тому що до нас вже нічого не їде. Е, коли моя баба розказувала мені про Голодомор тридцять третього, я це чула, але коли я побачила Голодомор у двадцять першому столітті, то він виглядає саме так, коли люди по хліб ідуть як на охоту, шукають його, коли вони не можуть купити муки, ну, елементарних речей, ну, це, це, це надто страшно. Але є село, є город, є запаси, є сушарка. І тоді є багато часу. І тоді ми сушили всією родиною сухі борщі, пакували їх і розносили хлопцям на ці блокпости.
Зараз Наталія Кононенко змогла відновити своє виробництво, але поки працює лише під замовлення. У майбутньому надіється, що зможе навчати цьому жінок із інших громад, адже сировини у селах вистачає, головне, аби було бажання.
Ця е, ідея, взагалі, ця е, актуальність, вона наскільки підсилюється, тому що в контексті війни рано чи пізно кожен чоловік буде дотичний до війни, а жінка, хоче вона того чи ні, вона має ставати самозарадною і фінансово сталою. І тому е, саме ідея е, готувати крафт в малих громадах і селах – це те, е, до чого ми можемо йти і що реально ми можемо реалізувати.
Наталія мріє популяризувати в Україні виробництво натуральних солодощів, аби з часом нам не доводилось їх купувати за кордоном. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.